Мої червоні прапорці в психологах та психотерапевтах. Номер один. Психологи з купою сертифікатів по 20-30 годин навчання і ні єдиного сертифікату в офіційно визнаному методі психотерапії не мають. А це, на секундочку, хоча б 400-500 годин повноцінного навчання. Для мене такий психолог — це аматор, який буде експериментувати на вашій психіці за ваші ж гроші. Другий червоний прапорець — це коли психолог приймає гроші на карту і в описі вашого переказу просить вказати гроші на подарунок, і це взагалі капець, бо відповідно психолог працює неофіційно і уникає сплачення податків. Для мене це червоний прапорець, і це повністю неприйнятно. Третій червоний прапорець — ось ці фрази від психологів. Якщо тобі не дарують подарунки, то ти просто не вмієш надихати, ти просто не цінна, ти дурепа, тому що ти не вмієш заробляти гроші, і взагалі ти тупа, тому що ти не самореалізувалась. Ось ці всі маніпуляції на комплексах — це великий red flag. І останній, четвертий червоний прапорець. Дуже не люблю цих психологів, які з першої сесії починають розповідати про чакри, енергії, кармічні зв'язки, родові покоління. Психологи, які несуть псевдодуховність замість хоча б розбору актуального конфлікту на поведінковому рівні, ну це взагалі якесь минуле століття. Особливо, коли зараз в психології є величезна кількість інструментів для того, аби дійсно вирішити ваш конфлікт, а не просто зчитувати колір вашої карми. І пам'ятайте, якщо ви хочете знайти свого спеціаліста, не завжди це може бути вирішено з першого разу. Тому розповідайте тепер ви, які червоні прапорці ви бачите в психологах, та діліться в коментарях. Ну дуже цікаво дізнатись.